Я санінструктор 228-го батальйону 127-ї бригади Харківської тероборони, сержант Анастасія Настенко. З початком війни я займалась військовим волонтерством. З початком повномасштабного вторгнення пішла служити до українського війська. Обов'язок захищати батьківщину, мій конституційний обов'язок, як і у всіх, але саме професія освіта медика не дала мені морального права покинути країну та поїхати з дитиною в безпечне місце. Доклала максимум зусиль, щоб мати можливість привітати вас, юні харківці, з початком нового навчального року. На початку минулого століття директоркою у цій школі була тітка моєї прабабусі. Наприкінці 50-х років ці двері відкривав мій тато. У середині 80-х ці двері відкривала я. А цього року мій син є випускником 11 класу. Ми мали тут бути усі разом. Красиво одягнені батьки, щасливі діти, але Росія вкрала в нас нормальне життя. Мій син мав шепнути мені на вуха, що ма, ти сьогодні сама красива серед усіх мам, бо я одягла саме красиве плаття, високі підбори та коштовні прикраси. Але тепер замість коштовного плаття українські жінки одягають однострій, берці, а замість прикрас відзнаки, ордена та медалі. Часто питають, що мотивує вас воювати. Найсправжня мотивація – це майбутнє нашої країни. Це саме ви, діти. Я воюю для того, щоб мій син не воював через 2 роки, коли йому буде 18. Ми всі воюємо за те, щоб ви повернулись у мирне життя. Тому всі, хто на фронті, очікують від вас, шановні випускники, що ви отримаєте якісну освіту, хтось за кордоном, хтось заочне навчання у рідній школі, але ви повернетесь відновлювати нашу країну. Дуже боляче, що це буде рік, вже другий, коли маленькі діточки не прийдуть на своє 1 вересня до своїх парт. Ми обов'язково помстимось Росії, яка вкрала ваше дитинство. І ми обов'язково переможемо. Але ми маємо знати, що це все не задарма, що ви повернетесь, обов'язково повернетесь і будете відбудовувати нашу вільну, сильну та незалежну Україну. Слава Україні!